Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про набір проти випадіння волосся від Hillary. Перед його нанесенням ретельно очистіть шкіру голови. Після цього підсушуємо волосся. Хочу вам нагадати, що Hillary – це натуральна косметика українського виробництва та діє вже з першого використання. Потім ми ретельно розчешуємо волосся і поділяємо його на окремі пасма. До набіру входить мезороллер для шкіри голови. Він дуже безпечний та, до речі, помог мені з першого використання. Далі обов'язково дезінфікуємо ручки та наш мезороллер. Потім обробляємо шкіру голови мезороллером, не пропускаючи кожну пасму, дуже обережно, не натискати та не поспішати. Якщо використовувати цей набір систематично, то гарантійно буде результат. Далі беремо нашу сироватку для волосся, вона не загрязняє шкіру голови та дуже приємна. Далі просто наносимо засіб на прикорневу зону волосся. До складу сироватки входить екстракт карликової пальми, який активує волосяні фолікули, які знаходяться у нас у фазі сну. Масажуємо шкіру голови десь 2-5 хвилин. Повторно оброблюємо мезороллер. Якщо з'явилось неприємне відчуття, то зупиняємось. Досушуємо наше волосся та не змиваємо засіб. Я так роблю вже півроку, ви можете побачити, скільки в мене волосся випадає, аж нічого. Дякую за перегляд, а за моїм промокодом ви можете отримати скраб для тіла у подарунок.